Інвестиції в золото через Revolut. Чи це варіант, чи ні? Давайте розбиратися. Мене звати Andriy Yarmak. Якщо коротко, то це не інвестиції в золото. Якщо ви хочете інвестувати в золото або інші товари, вчора я, до речі, записав відео, воно вже є на Ютубі, де я пояснював, чому, на мій погляд, срібло є значно більш перспективним товаром і платина теж металом для інвестицій, ніж золотом. Але все-таки давайте повернемося до Revolut. Там дійсно дуже просто можна купити золото, продати його з невеликим спредом і дуже ліквідний товар, скажімо так. Але в той же час ці ваші так звані інвестиції нічим не регламентуються, нічим не регулюються. Ви довіряєте компанії Revolut. Якщо вона збанкрутіє, висока ймовірність того, що ви не отримуєте жодного золота, ви не отримуєте повернення своїх інвестицій. З іншого боку, якщо ви інвестуєте в фонди E T C фізичного золота, то це золото закріплено за вами. Можна інвестувати через брокерів, через Interactive Brokers, я це роблю. Фактично, це золото знаходиться фізично в наявності, воно закріплено за вами. Незалежно від того, збанкрутіє фонд чи ні, ви можете отримати назад це золото через акції, через гроші або в якийсь інший спосіб. Тому значно безпечніше робити це через брокера. Я повторюся, я інвестую через Interactive Brokers, але я думаю, що можна інвестувати через будь-якого іншого брокера, який працює в вашій країні. В Україні найбільш поширеним є Interactive Brokers. Якщо цікаво, я залишу в коментарях посилання на е, них. Отже, різниця полягає в безпечності. З іншого боку, Revolut поки що працює, поки що є доволі зручним інструментом і є надзвичайно ліквідним. Але ризики доволі високі. Дякую за увагу. Гарного дня.